Ми приїхали з Херсонщини. Нас було вивезено туди, і ми, Сталін помер, у нас на вічне поселення туди послали. А потім Сталін помер, ми виїхали. Фактично, бо в мене батько працював, будував Каховську ГЕС, і там побудували, і нас переводили в Полтавську область на Кременчук. Там теж мали починати ГЕС будувати. А ми поїхали сюди. Родом з-під цього, ой, знаєте, хотіла сказати, і тут мені, ну, то українські землі були, але потім передали полякам.
Лемківщина?
Ні, ні, ми не Лемківщина. Ми, ой, річка навіть, ну, прийде на пам'ять. Бо хотіла сказати, і бо моментально десь цього. Цей. То ми там, ми жили там, то українські землі були, але Сталін взяв і дав полякам. Перемишль там до нас, недалеко від нас Перемишль. Але називалося, ой. Ну от, заклинило цього, то ми звідти. Ну і нас було виселено в Херсонщину. Тоді багато виселили за Донецьк, бо там же ж не було жителів. Донецьк заповнили, Луганськ, Одесу переселяли і Херсон. Ці землі віддали полякам українські, а нас туди на південь України.
Ну, а логічно було би, якщо звідси в 51-му році поляків <coughs> виселили, логічно було би вас сюди переселити?
Ні, вони туди.
нас переселили
А вони аж туди. Так, бо там не було населення. Там же ж в 32-му, 33-му виморили голодом, а потім ще і забрали, повиселяли, хто був такий ще трошки заможніший, повиселяли в Сибір. І там ми приїхали, тому, де нас поселили, Михайлівка називалась, було сім хатин. От уявіть собі, колись було велике село, а сім жителів було. Молодь пороз'їжджалася, а старенькі стали, що то нас там заселили. Ну, і ми там були 3,5 роки, і то якраз Сталін помер, і закінчилося будування Дніпрогесу, і ми переїхали сюди.